Щоб витравити російську пропаганду із сфер нашого життя, потрібно з дихлофосом обійти всі закутки. Сьогодні поговоримо про найвпливовішу сферу, в якій десятками роками насаджували у наші мізки «русский мір», а саме телебачення, або як його ще мило називають, зомбоящик. В час, коли інтернет був ще не настільки популярним, а про телеграм, тік-ток чи ютуб взагалі не знали, так-так, такі динозаврячі часи дійсно колись були. Так ось тоді вся інформація надходила з телеекранів. Пан телевізор стояв у центрі кімнати чи кухні, і зранку до ночі розфарбовані дядьки і тітоньки заманювали у своє псевдожиття. Люди поспішали з роботи, щоб встигнути на серіал чи випуск новин. Вечеряли, снідали, спали, народжувалися та народжували під картинки із телеекранів. Це було єдине джерело інформації і розваг, єдине джерело моди і пліток. Тому вплив на українське світобачення зомбоящик мав колосальне. Ви на каналі Makodzeba, не забудьте підтримати відео потужною вподобаєчкою, коментарем та підпискою. А ми починаємо. Давайте згадаємо, як в нульових спеціально купували щотижневі газети за 50 копійок, аби там прочитати програму телебачення. Обов'язково підкреслити, що будемо дивитися, і потім боротися з родиною за пульт. То що ж було у цій українській програмі телебачення? Розгортаємо, до прикладу, газету за 13 січня 2011 року. Отже, новий канал. Із самого ранку серіал «Ранетки», «Щасливі разом», «Курсанти». Це отак, що прям «Добрий ранок, Україно», або ще варіант був «Кремлівські курсанти» чи «Солдати». Це тобто українці дивилися фільми про російську армію і захоплювались нею, тією армією, що зараз наробила стільки біди і лиха, що не вистачає слів прокляття. А де був хоч один український фільм про армію? Лише насмішки і жарти з її недієздатності. Що ж у нас далі по телеканалах? Інтер, Повернення Мухтара, Війна і мір. Ну про Інтер ми ще зараз з вами поговоримо. Цей клондайк просто пропаганди заслуговує окремої негативної уваги. Канал Україна, російський телесеріал «Слід», російські серіали «Єфросинія», «Шахт», «Петля». Але на день чи вечір українського контенту аж ніяк не додавалося. Будь ласка, серіал «Останній акорд», «Вороніни», «Щасливі разом» і знову «Вороніни». Далі концерт з красномовною назвою «Старі пісні про головне» і контрольний постріл у голову «Дом 2». Все, телевізор закряхтів, розплавився і скрутив гайки від такого набору. Одним із найбільш проросійських каналів в Україні був сумнозвісний «Інтер». Від нього і зараз іноді волосся дибки, а в шалені нульові, чи й навіть після 14 року взагалі можна тільки запікувати. По-перше, на українському суспільному телеканалі майже не звучала українська мова. Ведучі новин і різних шоу так досконало вішали ахінею російською, що виникає сумнів, чи знали телеведучі взагалі державну. Але так, по-друге, головне, не якою мовою, а що саме говорили. І тут же прямісінький спуск на саме дно.
Які ж були телеведучі, головні обличчя Інтеру? Андрій, наприклад, Доманський, темна персона, яка через свою неоднозначну громадську позицію часто потрапляла до гучних скандалів, а під час повномасштабного вторгнення взагалі десь зник з України. Скандально відзначилась і продюсер телеканалу Марія Столярова. 21 лютого 2016 року під час трансляції з Майдану в честь пам'яті Небесної Сотні продюсерка викрикнула: «Ну-ка давайте заканчивать эту», ну і матюк, ви зрозуміли. Невідомо, чи стосувалися ці слова подій Майдану, чи роботи журналістів, але згодом продюсерка показала себе у червоному світлі ще раз, коли виставила світлину з бойовиками російського терористичного батальйону «Восток», підписавши «Мої улюблені хлопці Донецька». Столярову, звісно, згодом з країни випхали, але шлейф неприємний, так би мовити, залишився. Та й ці два кадри ще не всі квіточки. В 17-му році Україна нарешті вигнала геть такого собі Ігоря Шувалова, російського політтехнолога, помічника Путіна, який підтримав створення ДНР і ЛНР. І ось ця персоналія на телеканалі Інтер відповідала за інформаційну політику. Цікаво, як же цей засланий козачок взагалі сюди потрапив? З ведучими зрозуміло, то а що ж показувало такого на цьому каналі? Отже, перша їхня візитна карточка – випуски новин із назвою «Подробності». Слухати ті випуски до 14 року то просто кров із вух. Майже в кожному ефірі не забували зачепити і порівняти, як добре жилося при СРСР і який корупційний капіталістичний безлад зараз. Україну ж за політично-соціальним станом взагалі подавали не як незалежну державу, а так, як область Росії. А всі світові новини розповідали через призму російського бачення. Інтер також закупляв чи просто так транслював російські політичні шоу. Наприклад, таке як «Взгляд» виходило до 2001 року і висвітлювало сугубо російські проблеми, чеченську війну і подібне. Звісно, що з точки зору пропагандистської машини, нав'язуючи свою ідеологію. Окремо варто вашої уваги політичне ток-шоу «Велика політика» з Євгеном Кісільовим. У програмі обговорювали гострі політичні питання України із коментарями запрошених експертів, там соціологів, політологів, економістів. Особливо набирало обертів ток-шоу перед виборами, і особливо були зацікавлені завітати на це шоу кандидати, щоб так ненароком себе прорекламувати. А які кандидати, яких політичних партій виставлятися у потрібному світлі, здогадатися неважко. Та й про що може йти мова, коли ведучий цього шоу Євген Кісільов – справжній російський тележурналіст, комуніст із КПРС. Що ж цей комуніст забувся на українському телебаченні у шоу про політику? Знаєте, це все одно, щоб Українець поїхав, наприклад, десь там до Мадагаскару розповідати з телеекранів про їхню політику. Яким боком? А отак от і Кісельов просто взяв і розповідав про українську політику. Але шоу, на жаль, було популярним і вкладало свою частинку в пропагандистську машину. Мало того, Кісельов згодом став керівником національних інформаційних систем. Ось такі то справи, друзі. А в 2000-ні Інтер зовсім обріс російським контингентом. До прикладу, шоу «Модний вирок» з ведучими Машою Єфросініною і Борисом Моїсеєвим, телепроект «Життя інших» у співпраці з Первим каналом, мультфільми, наприклад, «Маша та ведмідь», «Смішарики», «Фіксики», «Барбоскіни», про які вже неодноразово доводили, як пагубно вони впливають на дитячу та іноді на дорослу психіку. Та й після російського вторгнення на схід Інтер не припинив русифікацію. Візьмемо, до прикладу, концерт 16-го року на телеканалі Інтер з красномовною назвою «Побєда. Одна на всіх». Будь-якому посібнику по російській пропаганді жирним шрифтом буде виділено про піднесення сумнівних заслуг СРСР у Великій Отечественній війні. Парочка російськомовних ведучих із ностальгічно-представницькими пиками «За родину, за мать». А репертуарчик концерту вражає прямо в голову, в нездорову совкову голову. Починається вся ця краса так душевно, по-домашньому, із пісні «Десятий батальйон» у виконанні Світлани Лободи. Це з тієї пісні, де грізно наголошували, що для перемоги ми за ціною не постоїм. Мабуть, цього девізу окупанти притримуються і зараз. Далі 10-й батальйон змінюють воєнні хіти. На полі танки грохотали, Смуглянка, Катюша, Журавлі, Синій платочок. І все це супроводжується прифронтовими кадрами, танцями у формах радянських солдатів та й із сумними історіями, як всіх врятував Великий Союз. А ведучий взагалі, чи то випадково, чи то за сценарієм, прокинув такий вислів: «Сьогодні ми не можемо дозволити, щоб вулиці наших міст називали іменами фашистських злочинців, а їхні портрети безкарно проносили під час факельних ходів у нашій столиці». У залі ж глядачами сиділи усі в орденах та медалях, старенькі бабусі та дідусі. Ну як же плюнути їм у душу і сказати, що вони співпрацювали з ворогами? Ось так Росія і прикривається цими заслуженими старими, їхніми почуттями та спогадами. І все це так, повага до таких людей елементарна має бути, як і до будь-яких людей похилого віку. Але це був 16-й рік, і в Україні вже 2 роки, як ішла нова війна з новими старими ворогами. І транслювати такі концерти не більше як спроба утримати свій російський вплив в Україні.
До того ж, одними концертами перемоги Інтер не обійшовся, і в жовтні 15 року випустили серію книг «Люди Побєди. Будем жить». Ну гаразд, то все до Дня перемоги, тому й такий стиль проведення. Але інші телеконцерти Інтеру нічим не кращі. До 14 року українські новорічні концерти здебільшого знімалися на Росії з використанням російських артистів. Або запрошували таких, як Басково, Кіркоровий до нас, тут їм нормально так платили, вони могли диктувати свої умови і корчити із себе королів серед провінції. А вибору навіть не стояло, ніяких польських, там, турецьких чи словацьких зірок, лише російське. Але вони не сприймалися як чужинці, деякі люди навіть не відрізняли, чи то зірка з України, чи з Росії. Все було як єдине, не кордон, а суцільна дірка, через яку лазила всяка шушваль. Та окрім російських пісень та артистів, ведучі не забували нагадати, як добре святкували Новий рік у Союзі з олів'є, там, ковбаскою за 2,20 і червоною зіркою на лобі. Так легесенько натиснули на ностальгію, і ті, хто жив у Союзі, вже і зависли на каналі. А до Дня Незалежності України в 2020-2021 році Інтер цинічно пустив до телеефіру концерт Таїсії Повалій. Як то ще не Надєжди Бабкіної, хоча різниця невелика. Та й це ще не вершина божевілля. 23 лютого на пам'ять свята радянської армії в 18-21 роках Інтер цілісінький день транслював фільми, присвячені радянській армії. Це типу, якщо офіційно святкувати заборонили, то ми так би нібито ненароком. Але ж народ у нас не настільки дурний і 2 на 2 помножити уміє. Інтеру згодом взагалі намагався оголосити бойкот за постійну трансляцію російських і радянських фільмів. За підрахунками, кількість російського контенту на добу в середньому складала 11 годин 15 хвилин, приблизно 67%, і це вже після 2014 року, після окупації Криму та вторгнення на Донбас. Але до інтерської хвороби війна, мабуть, відношення не мала. Так, керівник каналу Ганна Безлюдна заявила, що Інтер продовжить транслювати російські фільми, бо це необхідно людям через схожу ментальність. Що ж, якщо керівник каналу має таку позицію, то що ж говорити і за інших? І в 17-му році, через 3 роки війни, Інтер відкрито пускає на екрани фільм «Одного разу у Ростові». До речі, ви знали, що контент-партнерами Інтеру були російські телеканали і студії Мосфільм, Ленфільм, Росія 1, НТВ і Перший канал. Ну куди ж без нього. А в 21-му році на телеекрані Інтеру повернувся проект «Поза очі». Написали, до речі, з помилкою, що ще раз підтверджує високі знання української мови. У проєкті розповідали про життя та велику діяльність зірок шоу-бізнесу зі вставками їх пісень та номерів. І що ж там, які там зірочки у нас були? Ніна Матвієнко, Анна Трінчер, Наталя Бучинська. Ну тут добре, тут все чудово. Але далі цілий перелік персон нон-грату Таїсія Повалій.
Владимир Кузьмін, Анна Герман, Ані Лорак і родзинка у плюсі герою випуску «Поза очі» – це Владика Павло, нині відомий як Паша Мерседес. Отже, розберемося, хто ж власник цього інфосмітника і що з телеканалом відбувається сьогодні. Знайомтесь, хто не знає, український проросійський олігарх Дмитро Васильович Фірташ та його товариш-керівник фракції ОПЗЖ, бізнесмен Сергій Володимирович Льовочкін. Але до 15-го року одним із співвласників каналу був російський Первий канал. Його частка складала 29%. Ось де собака зарита, тоді воно і не дивно. Політична ж приналежність каналу не менш цікава. З моменту заснування з 96-го року і аж до 14-го року канал належав Комуністичній партії України, а також проросійській партії СДПУ. З 2002 року партії регіонів, а з 2014 року здогадалися, звісно ж, під впливом ОПЗЖ. Але саме ці українські політичні сили весь час координували пропагандистську роботу каналу. А кому підчинялися ті політичні сили, здогадатися вже не тяжко. В 2015 році Інтер врешті визнали таким, що загрожує національній безпеці України та створює сприятливий фон для російської агресії. Однак тоді Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України охоче визнала, що підстав для закриття каналу не бачить. Мабуть, спалахи на сонці зір зіпсували. І хоча зараз канал перебуває під санкціями РНБО, проте все одно працює, процвітає і має свою частку глядачів. З початку повномасштабного вторгнення Інтер цілодобово транслює марафон «Єдині новини» без перерв на рекламу. Але що таке ті єдині новини, то вже окрема розмова. Проте Інтер зі своєю пародією на українське телебачення то ще пусте. Ті хоча б намагалися зробити вигляд, що живуть в Україні. А як щодо справжніх російських телеканалів, які офіційно показували в нашій державі? Так, хто пам'ятає, таке дійсно реально було. Там щодня крутили російські серіали про бандитів, про братків у малинових піджаках, з яких наша молодь брала приклад для наслідування, вважаючи всі ті понти за норму життя. А для жінок та дівчат крутили вічні мелодрами про кохання. І головне, змінювалися обличчя, декорації, навіть іноді слова, а сюжет тих мильних бульбашок одинаковий. З провінції до Москви приїжджає якась там красуня, набирається досвіду і розуму і тільки у столиці стає щасливою. От наші жіночки і вважали ту Москву як центр раю. Всі зірки, артисти, співаки кращими вважалися виключно російські, бо їх пики постійно стирчали з телеекранів, а про українських ні, не чули. Хіба були такі? І люди зранку, збираючись на роботу, вмикали для фону телевізор, зупинялись на цьому каналі, а звідти лунали російські новини, символи і образи руського міра.
І людина, несвідомо ковтаючи каву на ходу, вбирала у мізки всю ту маячню. От реальний був випадок, десь у нульові по Росія 1 був ранковий прогноз погоди, і людина на повному серйозі запитувала, чи далеко ж в Україні знаходиться Сургут, бо там обіцяли заметіль і сильні морози. Тобто людям так затуркали ті голови, що для них Україна-Росія зливалися не тільки ментально, а й географічно. А найголовнішим пропагандистським каналом, який віщував в Україні, безумно був Перший канал. Там все та ахінея лише у подвійному розмірі. Звісно, як і годиться, була домовленість, що канал адаптує свої програми відповідно до українського законодавства. Але нічого подібного пропагандони навіть не намагалися зробити. Тому в 9-му році цей ящик інформаційного сміття заклеїли і викинули на смітник. Також в 2014 році нарешті заборонили ретрансляцію 15 російських телеканалів «Росія 1», НТВ, ТНТ, Петербург 5, Звізда, Росія 24, РТР, Планета та інші. Уявляєте, скільки всякої нечисті сиділо на українських екранах. А тепер питання до нашого народу. Скільки мінусів треба мати в голові, щоб зараз під час повномасштабного вторгнення Росії обходити заборони на це сміття і таємно слухати російські вісті? Того недобитого Соловйова через супутникове телебачення і спеціальні антени. Чого ж деяких ще тягне до того руського міра? З початком АТО український інформаційний простір намагалися очистити від проросійського впливу, але все було більш схоже на політичні ігри всередині країни. Так, в 2021 році закрили три телеканали – 112 Україна, News One і ЗІК. Всі вони відносяться до єдиного медіахолдингу ЗІК і за деякою інформацією належали куму Путіна Віктору Медведчуку. Першим офіційним власником медіахолдингу був проросійський політик Тарас Козак, товариші підставне лице Медведчука. Тому з таким керівництвом цілком зрозуміло і рішення якнайшвидше закрити ту інформаційну яму. Якщо б, звісно, цьому не передували політичні ігри та усунення конкурентів. Проти такого указу президента виступали, відгадайте хто? Так, опозиційна платформа «За життя», звинувативши Зеленського в узурпації влади. Проте нічого у них не вийшло, і пізніше ретрансляцію цих каналів заборонили навіть на YouTube. Але мало нам було цих проросійських пропагандистів, та ще й наші ведучі. Зірки намагалися вислужитись перед Москвою і нести таку саму ж маячню. Тобто надії на те, що відсоток українського контенту витягне все на своєму горбу, не було.
Наші ж українські телезірки української мови, мабуть, і не знали. А якщо і знали, то соромились нею говорити. Шоу, там телепередачі лунали російською і вже не тільки на Інтері. До прикладу, відома студія «Квартал 95» і їх шоу «Розсміши коміка», «Ліга сміху», «Вечірній квартал», «Жіночий квартал» говорили мовою ворога та іноді в якості пародії, переходячи на українську. Вони також спокійно запрошували до себе у зйомки Лоліту, там, Сергія Лазарева, Філіпа Кіркорова, Баскова, Ваєнгову і тому подібних типів. Не раз 95-й квартал потрапляв у гучні скандали через свої гостроязикі висловлювання. Багато хто, мабуть, пам'ятає, як Україну зі сцени порівняли із актрисою німецьких фільмів для дорослих, яка готова прийняти в будь-якій кількості з будь-якої сторони. До чого вони виробляли подібну єресь? Можливо, такий специфічний гумор зрозуміли лише їм одним, а можливо, просто пливли за течією моди. Всі за російський контент і вони туди ж, де платять. Всі насміхаються над патріотами і вони не відставали від тенденцій. І не квартал єдиний. Пригадаємо, наприклад, розважальну програму «Каламбур» або «Деревня дураков», яка виходила з 96-го року по 2001. На той момент це здавалося прикольним і смішним. Можливо, щось в тому і було, але зверніть увагу, це суцільна картина руської деревні. До українського менталітету, звичаїв воно не мало жодного відношення. Костюми героїв російські національні, кокошник, сарафан, потім ось це відкрите віконечко і дівчина з косою у ньому. Прямо й натяк на якусь російську народну казку про Ванька Дурачка. Потім, як же не пригадати, відоме телешоу «Ікс-Фактор», то взагалі крупнобюджетний проект російського фінансування. Телеведуча кума Путіна Оксана Марченко, журі Сергій Сосєдов, або там якась Ірина Дубцова. Можливо, останні сезони шоу і мали якесь відношення до України, але перші, де журі наполегливо і з насолодою розповідало про неземну красу радянського совка, а у прямому ефірі лунали пісні на кшталт 10-го батальйона та російських народних там романсів та радянських прихвостнів. Тому яка ж мета цього шоу? Дати можливість пані Оксані вигуляти свої діамантові суконьки з декольте, а заодно забезпечити впровадження руського міра на високих рейтингах. І таких українських у великих лапках шоу було безліч. Проблема була в тому, що реально національного контенту було обмаль і в дуже обмеженому виді. Напишіть, до речі, друзі, у коментах, яке ще українське шоу на російський лад можете пригадати. Що ж, зомбоящик, як той шпигун, добряче попрацював на розквіт руського міра в Україні. Але разом з війною телеекрани втратили свою популярність, їх замінили соціальні мережі та інтернет. Проте пропаганда аж ніяк не могла просто так десь розчинитися. Знаєте, це як Фізичний закон енергії. Вона не зникає, а може лише перетворитися з однієї форми на іншу. Так і пропаганда перетворилася з телевізійної форми у форму інтернету. Тепер вона розмножується та паразитує у наших гаджетах, тому будьмо уважні, щоб не допустити подібного зомбування. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, то не забудьте поставити вподобаєчку і поділитися відео з друзями. Якщо у вас є якісь там питання, то пишіть їх у коментарях. Я буду радий почути вашу думку і відповісти на ваші запитання. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!